Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Віддала 20 тисяч доларів і потрапила у лікарню. Шахраї обдурили рибницьку пенсіонерку. Скіфський нагрудник, намистина з вічками, жіночі сережки. Археологи відновлюють артефакти. Винограду менше, але дуже солодкий. Тож будуть напої за новими рецептами. У Тирасполі тролейбусом минулого століття повертають молодість. У Придністров'ї шахраї продовжують грабувати пенсіонерів. У Рибниці аферисти вкрали у 90-річної жінки 20 тисяч доларів. Схема колишня. Родич потрапив у біду, потрібні гроші. Кошти забирав кур'єр. Його затримали. Сама пенсіонерка зараз у лікарні. Усі деталі далі.
Телефонний дзвінок. 90-річна пенсіонерка із Рибниці відповіла. У трубці голос дочки, яка нібито плаче. Сказала, що потрапила в аварію, постраждала людина.
Далее трубку взял мужчина, представился.
Далі трубку взяв чоловік, представився слідчим і сказав, що потрібні кошти, аби не запроваджувати кримінальну справу. Оскільки у даному випадку потерпіла була в шоці від почутого, вона погодилася на вимоги невідомого чоловіка. Він повідомив, що до під'їзду підійде кур'єр, його друг, і ви будете зобов'язані передати гроші.
Пенсіонерка передала кур'єру 20 тисяч доларів і лише потім вирішила передзвонити дочці. Виявилося, з нею все гаразд. Далі звернулася до міліції.
Был установлен курьер.
Було встановлено кур'єра, це мешканець Рибниці 99-го року народження. На даний момент ця особа затримана. Проводиться оперативний захід, спрямований на встановлення коштів. Кому, коли, за яких обставин були передані. Після того, що сталося в результаті перенесеної психологічної травми, потерпіла звернулася до Рибницької районної лікарні і зараз там перебуває.
Порушено кримінальну справу за статтею «Шахрайство в особливо великому розмірі». Затриманому кур'єру загрожує до 12 років ув'язнення. Нагадаємо, днями також обдурили жительку Бендер. Вона віддала 5 тисяч євро. Гроші замість кур'єра забирав таксист, якого викликали шахраї.
Як підготовлені до нового навчального року спортивні школи столиці сьогодні перевіряла спеціальна комісія. Такий контроль в Тирасполі проводиться вперше. За 3 дні мають проінспектувати 7 освітніх закладів.
Столична спортивна школа номер 3. Тут займається понад 500 учнів. Шахи, шашки, теніс, бадмінтон та велоспорт. Освітньому закладу вже понад 50, має цікаву історію та своїх чемпіонів як світу, так і Європи.
Это мы просто ремонтик сделали.
Це ми після ремонту зробили, косметичний, самостійно, все самі.
Кілька філій для занять, гуртожиток для приїжджих спортсменів. Умови навчання та перебування сьогодні у школі перевіряє інспекція.
Помимо этих территорий у нас еще
Окрім цих територій, в нас є невеликий автопарк. Це три машини і два мопеди для супроводу велосипедистів. Найстаріша в нас автівка 32 роки, але в гарному стані. Мікроавтобус-транспортер. Наймолодший – 22 роки. Все в гарному стані, все робимо своїми силами. Водії ремонтують автівки, працівники роблять ремонти. Все власними силами.
Готові до нового навчального року і в спортивній школі імені Долгіна. Вона найстарша у республіці. 2 роки тому виповнилося 55. Тут займаються передусім легкою атлетикою. Відвідують заклад і важкоатлети. Є учасники олімпіад та переможці різноманітних міжнародних змагань. Приймати своїх 500 вихованців школа вже готова. Все пофарбовано, відремонтовано, але всі роботи власними силами виконати тут не можуть.
Есть необходимость. Но
Збільшити треба розміри гаражів, бо транспорт стоїть на вулиці. Вони були зроблені під легкові автівки. Зараз автобуси в школах. У дворах асфальт або плитка потрібна. І найболючіше питання – покриття нашого стадіону. Наше покриття з 86-го року. Термін самі можете уявити.
Мы определяем готовность учреждений к началу.
Ми визначаємо готовність закладів до початку нового навчального року. До складу комісії входять представники держнагляду, пожежної безпеки, цивільного захисту, санепідемстанції. Будуть вивчені всі питання, що стосуються охорони праці, трудового законодавства організації, навчально-тренувального процесу. В результаті буде проведений аналіз затребуваності тих чи інших напрямів серед молоді міста.
За результатами перевірки дадуть рекомендації. Протягом 3 днів мають проінспектувати 7 спортивних шкіл. Далі підуть в освітні заклади культури. Така перевірка цього року у Тирасполі проводиться вперше.
У ПДУ стартував додатковий набір студентів. До 21 серпня на абітурієнтів чекають на всіх факультетах та філіях вишу. Вступ без іспитів. Майбутні медики, юристи, економісти, педагоги, психологи подають документи на договірну форму навчання.
Жанна – випускниця Рибницького ліцею, хоче бути психологом. В основний набір не встигла, тому нові можливості вступу тільки рада.
Да, очень удобно.
Дуже зручно та практично. Мені подобається працювати з дітьми.
Деякі абітурієнти вже мають дипломи, тепер прийшли по нову спеціальність.
На программиста я тут.
На програміста я відвчилася, маю середньоспеціальну освіту і вирішила, що таки треба здобути вищу.
Це моя друга вища освіта. Перша була не закінчена. Навчався на медфаці. Зараз вибираю факультет фізичного виховання та спорту. Буду реабілітологом.
Основна приймальна комісія у ПДУ завершилась 20 липня. До Держуніверситету вже зарахували 3 тисячі студентів. З них понад тисяча на бюджет. Тепер приймають лише на договірну форму навчання, без іспитів.
На договірну форму навчання можна вступити за оцінками атестату або диплома. Можна отримати місце у гуртожитку. У ПДУ висококваліфікований професорсько-викладацький склад. Цікаве насичене студентське життя.
На абітурієнтів також чекають у філіях ПДУ.
З біло-синього до помаранчево-червоного. Тирасполем уже кілька днів роз'їжджають оновлені тролейбуси. В депо готують до виходу на лінію наступні машини.
Оранжево-красные, то есть
Помаранчево-червоний – це міжнародний колір, що означає пасажирський транспорт, тобто дозволяє за будь-яких погодних умов водіям побачити транспортний засіб, який перевозить, тим самим ми, по суті, підвищуємо безпеку перевезення.
Усередині тролейбуса також зробили косметичний ремонт. Стіни пофарбували у сірий колір, полагодили електрику, щоб пасажирам було комфортно їхати ввечері, а ще змінили оббивку сидінь.
в новых троллейбусах.
У нових тролейбусах замінено крісла водія, замінені на комфортабельні від іномарок крісла. Все-таки водієві доводиться перебувати за кермом до 12 годин на день. Тому це зроблено для комфорту та покращення умов праці. Звертають увагу на ходову частину, на цілісність кузова самого. Якщо потрібні якісь зварювальні роботи, це все робиться, щоб машина вийшла і хоча б рік проїздила, без відповідних ремонтів.
Ремонт та фарбування одного тролейбуса займає майже півтора тижня. Спочатку оновлюють старі тролейбуси, які вже потребують ремонту. До речі, найстарішому з них 38 років. Цього року планують перефарбувати ще 10 тролейбусів.
Дубосарський район. У Дуйбанах на виноградниках Квінту збирають урожай три комбайни та понад сотня робітників. Марина Рогу тут щодня з 7 ранку. Її ланка щоденно збирає до 10 тонн винограду.
Урожай в этом году отличный.
Урожай цього року відмінний, цукровість хороша, жовте бурштинове забарвлення. Ми з Черешків почали його вирощувати і до такого гарного винограду виростили. Не можеш його не любити.
Збирання врожаю розпочали минулого тижня. Зі 150 гектарів вже зібрали 1500 тонн солярісу. Виноград солодкий, але грона невеликі через посуху.
Его сортовая особенность.
Його сортова особливість десь 120-130 грамів гроно, а цього року лише 90. Це говорить про те, що 20-25% ми не доберемо врожаю.
Минулого року у Дойбанах виростили майже 18,5 тисяч тонн винограду. У цьому, за прогнозами, зберуть менше – близько 14 тисяч тонн. Зате цього разу виноград дуже солодкий. Технологи вже планують створити напої за новими рецептами.
Поздние весенние заморозки.
Пізні заморозки, потім град і в травні мінус 4, плюс зараз посуха, яка триває більше місяця, і рослини отримують стрес. А коли стрес, у тканинах майбутньої продукції проходять хімічні реакції, які далі нададуть особливості тим напоям, які виготовлятимемо цього року.
Солярі закінчать збирати вже цього тижня. На черзі віоріка, шардоне, піно нуар, а потім підуть червоні сорти. Збиральна кампанія цього року коротка. Через спеку усе дозріває швидко. Завершити збір врожаю планують у вересні.
Прикраси з нагрудника скіфського коня, намистина браслета з вічком та жіноча сережка – це нові знахідки археологів. Їх виявили у похованні скіфів ще минулого тижня. Наразі відновлюють у лабораторії. Подробиці у сюжеті.
Три низки маленьких кілець із бронзи – це прикраси з нагрудника скіфського коня. Його знайшли у кургані у Слободзейському районі. Похованню понад 2000 років. Сам виріб був із хутра, і на ньому кріпили ці прикраси.
Вот такие три низочки висели. Ну,
Ось такі три низочки висіли на грудях у коня. Вони називаються перстевидні бляхи. Ми почали їх очищати. Цей процес ще не завершено. Їх надівали в певних місцях.
Зазвичай такі прикраси знаходили поряд, а тут прямо на грудях коня. До речі, його поховали біля хазяїна скіфа. На його зап'ясті археологи знайшли бронзовий браслет. Ось фото з кургану. А так виріб виглядає зараз. Ще один браслет був з таких намистин.
одна бусина вот такая вот.
Одна з намистин ось така кільцеподібна і має чотири вічка, які симетрично зроблені. Це були обереги. І ось око бусина. Я, звичайно, не жив у скіфський час, але вона оберігала від пристріту.
А в жіночому похованні знайшли сережку. Чому вона лише одна? Археологи кажуть, на той час випадок звичайний. Тоді могли носити лише одну сережку, не дві, як зараз. Отак сережка виглядала, коли її знайшли. Наразі археологи працюють із знахідками в лабораторії, відновлюють артефакти, консультуються з колегами з інших держав. Роботи йдуть за рахунок гранту президента.
Башти Бендерської фортеці, бані Кіцканського монастиря та пейзажі Тирасполя з палуби теплохода «Грушка». Так мандрує Придністров'ям Юлія Канте. Вона з італійського міста Трієст. До Тирасполя потрапила за обміном молоддю.
Тут все відрізняється від Італії та Словенії. Мені подобається, що у вас багато зелені, полів, але найбільше мені подобаються люди, які тут живуть. Вони дуже відкриті, і це чудово.
Юлія була в гостях у Роберто Гуардіглі у Дубосарах. Він придністровець з італійським корінням. У нас вирощує овочі. А ще гуляли Дубосарською ГЕС, заїжджали на виноградники у Дойбанах, відвідали і виробництво.
Зізнаюся, я ніколи не чула нічого про цю країну, і я дуже щаслива, що мені вдалося приїхати сюди і що я дізналася про вашу історію.
На півночі Придністров'я у Струїнцях дивилися на краєвиди з башти вітрів, куштували воду з джерел, а в Рашкові були на єврейському цвинтарі. Там могила рабина Шабтая. Мандрували таємним ходом у синагозі, фотографувалися на тлі костелу. Юлія Канте приїхала до Придністров'я з обміну молоддю. Тут пробуде ще тиждень. До речі, нещодавно за тією ж програмою до Швейцарії їздили дві тираспольчанки – Олена Овчаренко та Даша Левіцька. Над Альпами розгорнули придністровський прапор.
Сезон подорожі Придністров'ям триває. Влітку частіше вибирають водні маршрути. П'ятирічний Ілюша відправляється від берега. Це перший його сплав Дністром. Він поки що не всі правила вивчив у процесі.
А почему без жилета нельзя выходить на воду?
Перший день спуск байдаркою від Бендер до Терновки, там ночівля, другий день похід Кіцканським лісом. З Ілюшею ще ціла група дітей. Едгару 10. Він їде у такий похід уже вдруге.
Я еще с начала лета.
Я ще з початку літа мріяв піти у похід, бо мені дуже сподобалося минулого літа. І ось нарешті настав цей день. Я дуже радий.
Все це дводенний тур для дітей із кешбеком. Заплатили 900 рублів, половина повернулася.
Если это тур без ночевки.
Якщо це тур без ночівлі, повертається 20% від вартості. Якщо тур з ночівлею, повертається 50%. Якщо це організована дитяча група, допустимо, як група школярів, то повертається 30%. Насправді пропозиція така дуже хороша, тому що це виходить дешевше, ніж ви поїдете на своєму автомобілі.
Замовити тур можна на білет ПМР. Протягом 5 днів на рахунок повернеться від 20 до 50% вартості поїздки.
Перший Придністровський готовий дати можливість бажаючим опанувати нову професію. У самому серці каналу кожного навчимо керувати телеефіром за 2 тижні. Все безкоштовно. Потім є шанс залишитись працювати на каналі відеоінженером або звукорежисером. Все, що потрібно – впевнено користуватися комп'ютером, вміти працювати у колективі і не боятися стресових ситуацій. Номер телефону на екрані. Телефонуйте до 20 серпня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.